Так. І ось ми потрапили в старе місто. Бруківочка.
Смотри, 1452 год. Ты шо, вот это домище старинные.
Я не знаю, может быть, там что-то жил. Я подумал.
Це теж цікавий будиночок. А тут якась заплава з мішками, я так розумію, тут вода здіймається, і ці мішки, вони якраз слугують якимось обмеженням для великої води. Такі мішки з піском. Ну, це видно, що це дуже старий будинок. Вже дах перекритий в сучасній добі. Це виявилася якась місцева річечка, яка ось так закута у граніт. Тут такий водоспадик, і вона тече у Мекленбурзьку затоку Балтійського моря. Це прапори Мекленбургу. І рідний український прапор на вулицях Вісмару. Шикарний готель. Готел Вісмар und Fisch Restaurant.
А?
А, ну вы в новом доме жили.
Ну.
А знаешь, что вот это такое?
Нет. А, ноги вытирать?
Да. А вот такие, что у нас стояли. Я жил когда на этом самом.
Да, у нас решетки были такие.
Ну, а у нас была именно вот такая штука.
Ну ладно.
По-старому.
Так, і ми вже дісталися центру Блюмме. Німецькою Блюме — це квіти. Це центр міста Вісмар. Так, Вассеркунст. Я так і думав, що це щось пов'язане з водою.
На кранике.
Упс.
Что это должно значить?
Непонятно.
Да, це краніки з водою, де можна було набирати воду.
А теперь там ушная палочка.
Стемнуло.
Дуже красиве місто. І чайки. Ну, це просто кохання з першого погляду. Це, скорше за все, якась лютеранська кірха з середини 16 століття, з 1550-х років. Значить, увесь цей Мекленбург, він прийняв протестантизм. Але храми, можливо, це і ще давні католицькі.
Это был бы одноэтажный это.
Домик. Да, тут є вхід сюди. Тут можна зайти. Що якась цікава скульптурна композиція. Ну, вже в стилі модерн. Якісь три голих мужика з пузом перетягують одного.
Коротше, три товстуни не можуть перетягнути одного чоловіка, одного такого моцного козарлюгу. Оце він був такий величезний. Це, виходить, була башта, як дзвіниця, башта храму. А оце все по периметру, оце все були контури храму. Він просто був величезний, величезний. Це були колони, на яких тримався дах.
Город Висмар поражает своей красотой. Продолжает продолжать очень красивые старинные здания. Шикарные. Все это в десятках, 10 метрах одно здание от другого. Держит все время ум в напряжении. <laughs> Очень красиво. А тут свое кино, в главных ролях которых Лена и Сева.
Ей.
Так, тут дуже цікаві такі проходи арочні. Боже мій, яка тут панує тиша. Не знаю, що це за будівля, але теж дуже цікаво. Вигляд і розміри цього храму просто вражають. Вам не передати, друзі. І все це на фоні морського повітря, північного вітру. Що тут такого цікавого пишуть?
Розшифруй. Двері.
О, боже мій, яка краса.
Яка краса. Полутрупы детей. Яка краса. Прикольно, что пол посмотри. Тоже кирпичный такой.
Угу.
Вот кирпичный пол не часто было.
Красненький.
Ось так виглядає цей собор з торця. Червона цегла, захоплююче, вражаюче. Такі готичні елементи. Оце центральний вхід. Ви знаєте, заввишки, ну як дев'ятиповерховий дом. Не менше, ну от навіть більше. Я ж приблизно уявляю, скільки це 9 поверхів, як вони виглядають. То заввишки як дев'ятиповерхова будівля, а може й більше. Красень собор. Вже час повертатися.